Чи ні, перший півфінал відгримів, наші у фіналі, хоча там і букмекери особливо там інтриги не тримали, але там злі язики казали, що в принципі може і наші не пройдуть там і так далі.
Та певний час змінювалися ось ці ставки і все, але тим не менш Ziferblat пройшов у фінал.
Ну, от, гойдалки, та.
От як вчора все відбувалося в першому півфіналі, які сенси хлопці вкладають в свою пісню. Олена Квітка безпосередньо там, в Базелі, спостерігала за всім, що відбувається. І зараз бачимо, ця Eurovision Street пуста поки що.
Ну, рано, рано.
Сплять всі після фіналу, але Олена все знає і все розповість.
І ти подивись, не як після футболу, чисто, чисто дуже.
Привіт тобі!
Колеги, доброго ранку. Ну, у нас направду всі відсипаються, але я не знаю, як можна було заснути вчора, тому що, знаєте, от принаймні, як ті, хто вболівав за Україну, начебто ми і сподівалися, що наші хлопці, наш гурт «Ziferblat», він буде у гранд-фіналі Євробачення своєю піснею «Bird of Prey», і таки вона долетіла до гранд-фіналу, але все ж таки нерви вчора полоскотали дуже сильно. Ну, принаймні, у нас в медіа-центрі було так, і ви знаєте, мені здається, що отой адреналін від тих емоцій, які ми вчора всі переживали, він мене й досі не відпускає. Нас було небагато українців, які підтримували саме в медіа-центрі наших хлопців гурт «Ziferblat», але, ви знаєте, це була підтримка, яка відчувалася від і колег, які вболівали і за свої країни, але віталися вони з нами. Слава Україна! Підходили і казали, що вони, їхні серця з Україною, і підтримували нас, і казали, що ця підтримка Україні дуже потрібна. Це був такий дуже-дуже щемливий момент. Ну і як все було? А в першому півфіналі конкурсу Євробачення-2025 виступало 15 країн, і наші хлопці виступали під номером 5, але отут, знаєте, була інтрига, тому що свій результат вони почули останнім. Залишилося лише одне місце в гранд-фіналі для тих країн, які співали вчора ввечері. І ось серед шести країн, знаєте, інтригу тримали до останнього. Потім, коли пролунало слово «Україна», то просто весь медіа-центр, він вибухнув просто емоціями. Ну, я ці відчуття передати, ну, насправді не можу. І ви знаєте, навіть вчора говорили, що ну не можна так з українцями, тому що у нас і так нерви вже нічого, власне, не витримують. Ну і сама пісня «Bird of Prey» і виступ, він був дуже символічний, тому що головна ідея – це ідея солов'я, який співає і своєю піснею запалює сонце, і що б з ним не робили, він все одно продовжує співати. Тобто це такий символ незламності, незламності України, незламності українців. Скажу, що ми домовлялися з хлопцями поспілкуватися після виступу, але так нам цього не вдалося, тому що їх одразу забрали на різні активності. Ну і певно, що зараз вони вже відпочивають. І, ви знаєте, була купа коментарів після Ой, сподіваюся, ви мене чуєте. <laughs> Друзі, але бачите, Базель чешуть тут і миють для того, щоб прожити ще один день Євробачення. Так от було купа коментарів після виступу наших хлопців гурту «Ziferblat». Це той, який мені сподобався, що виступ такий позитивний, що, здається, хлопці вже знають результат перемовин в Туреччині. Ну і ті, хто вчора дивився виступ і постановку Bird of Prey, не могли не помітити, що ключовим елементом власне цього виступу були серця, вони були присутні, ці елементи у кожного нашого артиста. І насправді цих сердець їх взагалі не мало бути. Дизайнер їх не планував, але потім, ну, майже в останній момент вони змінили погоджені режисером. Тим паче, що серце – цей ключовий елемент ще Євробачення. Але зробили ці серця незвичайними, тому що от у Федора Барабанчика серце на шлейфі, у Валентина на комірі і у Даниїла це таке, знаєте, скляне серце, як і у дівчат пташок, бек-вокали – це таке скляне серце, але воно незвичайне. Давайте послухаємо.
Вони виготовлені не з скла і срібного напилення, як зазвичай робиться дзеркало, а це справжній метал, відполірований до дзеркального блиску. Це дає можливість їм і красиво сяяти як дзеркало, але при цьому їх неможливо розбити. Це металеві, сталеві серця. І я думаю, що це дуже резонує з станом кожного з наших співвітчизників, кожного людини, яка зараз живе в Україні.
Ну, звісно, ні для кого не секрет, що виступити на Євробаченні – це було мрією, є мрією гурту «Ziferblat» і потрапити до гранд-фіналу, але хлопці тут не для того, щоб просто заспівати, а щоб кожного дня, поки вони тут говорити знову всьому світу про Україну, і до Євробачення запустили дуже важливий збір разом з партнерами. Що це за збір? Давайте послухаємо.
Ми розпочали кампанію по збору грошей на купівлю чотирьох роботичних систем для розмінування України, тому що велика територія, частина території України замінована. А нам треба зібрати 4 мільйони гривень. Ми тут для того, щоб нагадати про це європейцям, щоб вони могли нам теж допомогти з цим.
Друзі, ну так от пройшов перший півфінал. Завтра тут в Базелі відбудеться вже другий півфінал, і після нього ми будемо знати всі країни, які потраплять до гранд-фіналу Євробачення-2025. А ще завтра тут в Базелі, знаєте, відбудеться День вишиванки. Я планую туди завітати, всі подробиці розкажу вам. Ну а з хлопцями, гуртом «Ziferblat» і почути пісню Bird of Prey від України ми зможемо вже 17 травня тут в Базелі. Колеги.
Клас.
Боліваємо за наших, спасибі, Олена Квітка. До речі, важливий момент такий, ми ще з Тимуром Мірошниченко сьогодні поговоримо. Він експерт Євробачення, буде сьогодні після 9:30, ясна справа.
Він коментував вчора перший півфінал, так.
Оці нерви, про які ти, Олен, казала, насправді, та, це ж шоумени роблять кляті. Та? Насправді це не означає, що наші набрали найменшу кількість балів. Взагалі ні. Ну, може так, а може і ні. Тобто це просто, ну, от таку інтригу тримали і над нами знущалися. Ти хоч тримайся там, У тебе там ближче і страшніше. От, і підтримуй хлопців і всіх наших.
І зачаровую всіх своєю красою і своєю вишиваною сукнею. Ми вже бачимо, що ти в образі готуєшся до Дня вишиванки, тому я думаю, що уваги буде завтра дуже-дуже багато.
Олена Квітка працює на Євробачення.
Дякуємо, Олені.
От, ну а ми, як вже анонсували, після 9:30 Тімур ще й розкаже залаштункові якісь історії, інтриги, що там є і так далі, тому що він в Києві працює з цим. Особливо приємно запросити його після першого півфіналу, вдалого для України Євробачення. Тімур Мірошниченко до пізньої ночі не спав точно.
Привіт, привіт.
Доброго ранку. Муа.
І такого напруженого голосування.
От, поки хтось там солодкі сни вже бачив. Ну давай, розказуй, що там, як там.
Так. Та, ну, в першу чергу, що потроху вже з'являються євросинці, так, ну це невід'ємний атрибут євросинці, так, євротижня, тому що, як не крути,
Євросинці?
Слухай, я не знаю, тут взагалі не тільки євросинці з'являться, і щось інше.
сну нема.
Ви просто подивіться, от зараз покажемо вам відео, як гурт «Ziferblat» чекав оголошення результатів. Фактично на останніх хвилинах ми не можемо не показати.
Євросивина з'явиться.
Покажіть, будь ласка. Напруга страшенна. Ну, ну, ну. Це ж тягнуть, тягнуть момент.
Ну так. Є. <laughs> Так, ну це, мабуть, найбільше, чим запам'ятався перший півфінал для нас, українців, звісно, так.
Клас.
Насправді, вдруге за 5 останніх років, коли оголошували переможців півфіналів, так, останніми оголошували Україну, так, от, ну, тягнуть. Але, знову ж таки, давайте нагадаємо вам, що в півфіналі оголошуються в довільному порядку переможці, так, ті, хто посіли от ті перші 10 місць. Тобто те, що нас оголосили останніми, не означає, що ми посіли 10-те місце. Яке місце ми посіли, ми дізнаємося вже після гранд-фіналу, тільки тоді оприлюднять результати півфіналів. Це може бути перше, п'яте, може бути і десяте. Ніхто не знає.
Угу.
Так? Це зараз не має значення, тому що ми пройшли, ми у фіналі готуємося до суботи, коли вже всі 26 країн вийдуть на сцену. Що ще у першому півфіналі було класним, так, ну це сама ідея, те, що Welcome home, ласкаво просимо додому, тому що в 56-му році саме в Швейцарії відбулося перше Євробачення в Лугано.
А в якому місці? В Базелі теж, так? Чи ні? В Лугано. Угу.
Так, в 56-му році і першою переможницею теж була швейцарка Ліс Асія.
О, ага.
Про неї теж згадували, звісно, вчора в ефірі. Так?
Вона вже той от померла.
Ні-ні-ні.
Жива?
От зараз мені...
Аж замислився, так?
Давай я відповім тобі пізніше на це запитання, так?
Давай, давай.
Тому що декілька років я її тому ще бачив особисто, так.
Ага, а там же, знаєш, там вже рік пройшов і все.
Та-та-та. Так. І, звісно, от все ставилося на цьому, на цій ідеї, так, що місце зародження Євробачення. Був класний номер відкриття з такими національними інструментами, які, направду, один в один схожі на наші трембіти і цимбали, так, але там називаються дещо по-іншому, апельхорн і хакбрет, так, мають дещо іншу форму, так, але, по суті, плюс-мінус той самий, і це ще раз доводить те, що наскільки спільна культура там у багатьох європейських, в першу чергу, країн. Так?
То, в принципі, якщо б там Руслана десь вибігла б, ніхто не помітив би, так?
<laughs> Ну, в принципі, так.
Там в якийсь момент за свою прийняли б.
Прийняли б за свою, це точно.
Що ще? Був класний номер присвята Селін Діон, так, тому
Угу.
О, так.
що саме вона теж принесла одну з перемог Швейцарії у 1988 році. Особисто приїхати не змогла, записала таке щемливе звернення до всіх, хто дивиться Євробачення, до всіх на планеті Земля. І далі вже номер, триб'ют її конкурсної тієї самої переможної пісні. І серед тих, хто виконував цю пісню, була наша Джері Хейл.
Джері Хейл, так.
Так, запросили учасників минулого року. Так, була Джері, був Сільвестр Белт з Литви.
Квітка наша он.
Олена та наша.
Та, ну, Олена, звісно, на сцену не виходила, але, звісно, палко вболівала.
А могла б, могла б.
Могла б. От, ну, коротше кажучи, все, готуємося до завтрашнього другого півфіналу. Так, там ми завтра не беремо участі, відповідно, не голосуємо, так, хіба що в категорії «Решта світу».
Угу.
От, але, звісно, подивитися на тих, хто буде змагатися з нами у гранд-фіналі, можна було б.
Так, ну я так розумію, що не тільки одним Євробаченням всі жили, так?
Само собою, сьогодні, звісно, ще будемо говорити про ексклюзивний концерт Тіни Кароль в Лос-Анджелесі.
Нічого собі.
Так, і почуємо ексклюзивні зізнання сьогоднішньої іменинниці Олени Тополі.